У неділю на півночі та заході України істотно похолоднішає. Там температура впаде до плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, свіжа повітряна маса охопить значну частину нашої країни. У своєму Facebook синоптик повідомила, що одинадцятого червня температура повітря на решті території становитиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів, а спекотно до плюс двадцяти восьми буде в Одеській області, у степовій частині Криму та подекуди в Приазов'ї. Крім того, у неділю прогнозується сильний східний та північно-східний вітер. Практично повсюди періодичні дощі з грозами. Сухо вдень може бути лише в центрі та на північному заході України. У Києві неділя буде холодною, близько плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, вітряною та з грозовим дощем. Зверніть увагу, попередила Діденко. Як повідомляли синоптики погодного ресурсу Вайсметео, у третій декаді червня дві тисячі двадцять третього року в українській столиці буде спекотно. Максимальна температура досягне плюс тридцяти п'яти градусів тепла. двадцять п'ятого червня очікується пік спеки, а далі на нас чекає зниження температури до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Також двадцять п'ятого, двадцять сьомого і двадцять восьмого числа прогнозуються дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.